30 років тренером спортивної гімнастики, маю 10 майстрів спорту України учнів. Хочеться повернути, є надія, що ще щось добре зроблю. Спробувати хочеться. Досвід є, багато що можна і на словах, а десь щось можна приспособитись. Якось бачу, як воно може бути, спробувати варто. Якщо якась користь ще з мене буде, тоді буду працювати. Ну, спробувати варто. Ну, так. Я спочатку хотів тренер, це мені так, але тренер вже був там, там був тренер-рукопашник у нас, і в нього був позивний тренер. Я, відповідно, взяв гімнаста. От багато трьохсотих хлопців там треба було щось, вони не могли тримати просто позиції, реально так було важко. Там було дуже багато їх. Ми бачили тепловізори, от вони, в мене перша ніч 70 метрів посадка, ми їх бачимо, у нас 12 чоловік. Ну там було так. Якщо б вони пішли, то вони в ту ніч не пішли, нас зняли. Зранку ми ще встигли відійти, ту позицію, де ми стояли, вона вже не входила в лінію оборони. Ось, чуть ми там не лишилися. А другу ніч, то ми теж зайняли позицію, теж там з другої сторони теж відступили, теж будувалась нова лінія оборони, і щоб ніч, щоб поки будується, нас наперед, і приліт троє зразу. По-моєму, 120-ка міна. 31-го була ампутація вже в Києві. Прийняли рішення, що або я, або нога. Я зайшов в новий рік, як то кажуть, вже таким новим. Дякувати Господу, заживало так досить швидко. Я старався зразу в реабілітаційному центрі на заняття, тому що це треба займатися, щоб ходити, треба займатися постійно. Той, хто привик трошки займатися, той в будь-якій ситуації, все-таки воно його підтримує. Тут багато складових, не тільки спорт, дух і родина, напевно. Все має значення. Бувало таке, що ти, це теж ти тоді відчуваєш таку ніби відповідальність, що от ти вже став і на тебе він дивиться, і може того, що сам працював тренером і привик якось, ну, своїм прикладом ти бачиш, ти вже маєш йти далі, тому що от він теж може завдяки тому, що тут подивиться, і теж іде. У них щирі емоції, так, дехто трошечки ніяковіє, так, дехто цей, дехто летить і чуть не збиває з ніг, хто як реагує, але це щиро і це приємно, так, в будь-якому випадку. Бачиш, що тебе чекають, що тебе люблять, тобі пишуть. І в мене маса, маса листів, в мене маса було підтримки в інтернеті, в мережах, від дітей, відео знімали, як вони займаються, викладали. Так, це було надзвичайно, до сліз, чесно.
Юрій Васильович, ваші тренування були найкращими. Виздоровлюйте, ми вас чекаємо. Слава Україні!